Гнилі метали вирізали до живого металу, а зараз зачищаємо і готуємо до зварювальних робіт.
Учні вищого професійного училища номер одинадцять Олексій Тлустий і Володимир Малий ремонтують шкільний автобус. Володимир займається паливною системою.
Монтую кришку, майстри розбирали, дивилися до форсунок, я її монтую назад.
Це автобус Копистинської школи. Ремонтувати важко, бо транспорт старий, розповідає директор училища Василь Селізар.
Довготривалий час в експлуатації і потребує ремонту. Ремонт дуже складний, тому що пошкоджені і зношені системи. Запчастини закупляє наш департамент, міський департамент освіти.
Вантажівки, автобуси, трактори. Комунальний транспорт загалом на базі Центру з технічного обслуговування і ремонту транспортних засобів лагодять безоплатно, каже майстер виробничого навчання училища Олександр Холодюк, оскільки це входить до навчальної програми.
Тут ще повністю планується його покрасити, тут десь під сто тисяч, а може і більше, би це обійшлося ремонт цього автобуса.
Розповідає, учні ремонтують транспорт під наглядом майстрів виробничого навчання. Саме впорались із трактором, який належить департаменту освіти та науки міськради. Назар Волосянко перед виїздом оглядає шланги високого тиску.
Я закручую в тракторі, ну, гідравлічний циліндр.
Цим трактором тридцять років зі шкіл і садочків вивозять сміття і обкошують стадіони, розповідає тракторист Володимир Жук.
Хлопці доробили все, руль- рульове, все, поварили які сварочні роботи. В общем, дуже, дуже, дуже класно зробили.
За словами Василя Селізара, центр з технічного обслуговування і ремонту колісних транспортних засобів на базі училища відкрили у лютому цього року. На це з міського бюджету взяли сім з половиною мільйонів гривень. За цей час відремонтували дванадцять одиниць техніки. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.